Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу привідкрити таку собі літературну скриньку Пандори і поговорити про постмодернізм в літературі. Обговоримо, що взагалі це за явище, чому воно з'явилося, чому його так важко інтерпретувати і доволі важко читати і розуміти твори постмодерністів, а також обговоримо те, чому він перебуває в такій контрпозиції до модернізму. Але перед тим, як ми почнемо говорити про це, я прошу підтримати мій канал вподобайками та своїми коментарями. А також, якщо вам сподобається це відео, я дуже потішуся, якщо ви підпишетеся на мій канал. Цим самим ви його підтримаєте, а також підтримаєте в загальному розвиток українськомовного ютубу і, зокрема, розвиток української культури та української літературної думки. Говорити про перші риси постмодернізму розпочали ще на початку ХХ століття, а конкретніше це тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Як ми знаємо, в принципі, через рік нарешті закінчиться Перша світова війна. Зрозуміло, що людство, суспільство, держави вже ніколи не повернуться до того порядку, який вони мали до того. Це призводить до того, що вони, в принципі, розчаровуються у світі, що після війни люди не можуть віднайти себе, вони не розуміють, для чого їм жити в світі, який їх використав, який зробив з них гарматне м'ясо, замість того, щоб розвиватися, щоб творити певну нову культуру, ну, в принципі, йти лише вперед. Перша світова війна в плані моральності, в плані людяності відкинула розвиток людства на декілька поколінь назад. В принципі, ми можемо так стверджувати. Це призвело до того, що в літературі ми можемо бачити на той час перші модерністські е, риси і розвиток модернізму в літературі. Пізніше, коли е, ідеї постмодернізму вже стають доволі яскравими, вони просто виринають з загального тла літературного процесу і не можуть мовчати, постмодернізму вже пручатися не можна. Письменники починають активно його залучати, вони починають активно гратися з текстом, вони вже не бояться здатися читачеві елітарними, а не масовими. Через це модерністи не дуже полюбляли оці нові е, тенденції постмодернізму, оскільки модернізм відкидав, до прикладу, минуле. Вони говорили про те, що минулого в принципі не може бути, тому що воно було жахливе, воно було якесь антигуманне, антилюдське. Навіщо його брати? Давайте розвиватися тут і зараз. Коли постмодерністи говорили, так, є минуле, але воно іронічне по відношенню до людей, по відношенню до е, розвитку ядерного потенціалу, щодо воєн. Ми вже пережили дві світові війни. Постмодернізм говорить, що є минуле, і воно іронічне. Воно іронічне щодо людини, воно іронічне взагалі саме по собі. Тоді навіщо його відкидати, якщо на його тлі, на його основі ми можемо показати щось нове? Ми можемо показати цю іронію, яка, в принципі, може змінити хід літературної, історичної і взагалі культурної думки. Також доволі потужний вплив на розвиток і на розвиток тенденцій постмодернізму мала комп'ютеризація, інформатизація суспільства, коли людина вже не могла жити в своєму власному просторі, а вона в будь-якому разі потрапляла в інфопростір. Це вже залучення різних культур, різних релігій, взагалі різного світобачення. Це вплив на постмодернізм, це вже доволі відчутної ядерної загрози, це холодна війна, це ем, поглиблення і нарешті розуміння того, що є в світі і доволі чітка екологічна проблема. І це все не могло не вплинути на світ, а оскільки література – це є досвід світу, це знайшло своє відображення в літературі, а особливо в постмодернізмі. В постмодерністському тексті людина показується як окремий індивід, який, в принципі, не може боротися зі світом. Основне кредо постмодернізму полягає у тому, що світ не говорить до нас. Ми говоримо до світу тією мовою, яку самі для себе обрали. Мова не є в значенні е, такою мовленнєвою сферою спілкування чи певних знаків. Це може бути мова насилля, це може бути мова ядерної небезпеки, це може бути навпаки якась мова надії, мова гуманності, збереження індивідуальності людини і боротьба за світле краще майбутнє. Тобто модерністський текст, зважаючи на тенденції в кожному, кожній окремій країні і з кожного письменника, ми повинні тлумачити з погляду того, які основні головні акценти він розставляє і які головні проблеми в цьому творі він порушує. Лише з цього, з цієї мови, ось такої, ми можемо і почати тлумачити постмодерністські твори. Загалом, який є світ в постмодерністському творі? Він завжди аморфний, він завжди зруйнований, він з цією дійсності, яка насправді не існує і яку розумом осягнути не можна. Тим паче, на відміну від романтизму, на відміну від модернізму, людина не може боротися з світом, тому що, в принципі, це парадоксально. Ми лише намагаємося віднайти себе в цьому світі. Ми ем, не боремося зі світом для того, щоб йому протистояти. Ми живемо в цьому навіть ворожому для нас світі і намагаємося зберегти нашу індивідуальність, зберегти її і примножити. Ця сама людина постає як людина із втраченою і незрозумілою для неї дійсністю. Людина доволі часто перетворюється в постмодерністському творі на маску, на маріонетку суспільства. Світ описується і реальність описується як щось апокаліптичне, як щось абсолютно нелінійне і незрозуміле для людини. А загалом ще й нас оточує театр абсурду. Через те в постмодерністських творах ми можемо знайти багато доволі цікавих літературних прийомів для оповіді. Це пародії, це насмішки, дуже багато іронії. Ми бачимо е, такі концепти символи лабіринту, коли людина є в пошуках себе. Це дуже багато карнавальності, яка показує абсурдність того самого світу. До речі, в Андруховича «Рекреації» ми дуже чітко бачимо цю карнавальність, яка показує перехід України від радянської свідомості до власної незалежності. І ось ця карнавальність доволі чітко простежується. Це дуже багато концептів, які закладені в основу постмодернізму. До прикладу, концепти смерті автора. Ми не можемо бачити певних авторських висновків, ми можемо бачити дистанціювання автора, ми не можемо простежити, автор є головним героєм чи автор не є головним героєм, що він хоче сказати чи що він не хоче сказати. Взагалі, постмодерністський твір відзначається доволі важкою і доволі такою насиченою ерудованістю. Тому дуже часто, коли я заходжу в Instagram і бачу букблогерів, які беруть участь в різних марафонах і читають постмодерністські твори, а опісля я читаю їхні рецепції, їхні відгуки на ці твори, коли вони пишуть, що я не зрозуміла цей твір, чи мені не сподобався цей твір, і потім я розумію, що це постмодерністський твір. А якщо він постмодерністський твір, він вже сам по собі доволі складний для розуміння. Щоб зрозуміти постмодерністський твір, які писалися приблизно це шістдесяті, вісімдесяті роки ХХ століття, тому орієнтуйтеся на ці дати, і коли ви берете в руки книгу, прочитали і розумієте, зрозумієте для себе, що занадто багато усього, якось воно мені важко йде, щось я не розумію, до чого це накладання оповіді одна на одну, чому вона нелінійна, до чого тут цей герой, якщо він взагалі не з цієї, так би мовити, опери, що він хоче нам сказати, я більш ніж впевнена, ви тримаєте в руках постмодерністський твір.
Тому ознайомтеся з теорією постмодернізму, подивіться мої відео. Я гадаю, що це прояснить вам дуже багато таємних елементів та стане ключем до розгадки, що таке постмодернізм. Так ось, коли я читаю ці відгуки, і коли вони пишуть, що я не розумію цей твір, чи я, він мені не сподобався. Звичайно, що він не сподобається дуже величезній кількості читачів, тому що, на відміну від інших творів, реалістичних, на відміну від детективів, любовної лірики, від багатьох інших жанрів, постмодерністські твори не розраховані на емоційну сферу людини, вони розраховані на її ерудованість та інтелект. Через те в цих постмодерністських творах дуже багато алюзій, ремінісценцій і взагалі інтертекстуальності. Є твори постмодерністські, які взагалі повністю складаються з алюзій на інших письменників, на того самого Шекспіра, на ту саму античність, на Гомера, дуже багато запозичень з міфології, дуже багато запозичень з Біблії. Якщо не мати доволі великий багаж читацький і не орієнтуватися в теорії літератури, особливо в постмодерністській теорії літератури, то ці книги, ці постмодерністські твори, вони стають просто закритими для масового читача, а насправді так воно в нас зараз і є. Ми не можемо взяти постмодерністський твір, прочитати і сказати, він мені подобається, тому що тут такі доволі милі герої, зло перемага... зло завжди переможене, добро завжди таке прекрасне, а тут така гарна любовна лінія. Ми ніколи цього не знайдемо. Ми знайдемо втрачений світ, ми знайдемо аморфний світ, ми знайдемо людину, яка не бореться з цим світом, а намагається себе в ньому знайти та ідентифікувати. Ми бачимо дуже багато колажів, ми дуже багато бачимо накладань однієї оповіді на іншу, ми маємо нелінійність, ми маємо суміш різних культур, релігій, різних жанрів. Дуже багато в постмодерністських творах ми маємо суміш різних жанрів. Детективи, любовні романи, вестерни, це традиційні вікторіанські твори. Інколи ми можемо бачити прямі натяки на твори інших письменників. Постмодернізм не розглядає твір як щось нове. Але ж, в принципі, це логічно, тому що до постмодернізму були величезні етапи розвитку літератури. Це різні стилі, це різні школи, різні літературні напрями, угрупування і так далі, які вже творили літературу. Тому навіщо заперечувати те, що було, якщо на ґрунті цього ми можемо створити своє, своє рідне, своє таке автентичне і доволі особливе, щоб показати, наскільки світ змінився, наскільки світ є не таким, як ми хочемо його бачити, і що, в принципі, боротися з цим не потрібно, тому що людина в цьому безсила.
Не потрібно нам кидати виклики суспільству, не потрібно нам ем, бути борцем, постійним революціонером. Нам потрібно розуміти, що ми хочемо зберегти свою ідентичність, свою особистість. Я вже говорила на початку е, свого відео, що усі е, тексти мають свою мову, специфічну мову, і я не в прямому значенні. Це мова знаків. Коли знак відображає, є центром усього, і лише завдяки одному такому, здавалося б, мізерному символу знаку нам може розкритися таємниця всього роману. Мова як текст, точніше, як знакова система, як цілісний знак, є основною концепцією постмодернізму. Багато символів, багато натяків, багато перегуків, дуже багато концептів, які є актуальними для тогочасного розвитку літератури. До прикладу, концепт смерті, дуже багато концепту Бог, дуже багато концепту, концепту світ як хаос або втрата орієнтирів, концепту втрати авторитетів в цьому світі, дуже багато архетипів, дуже багато міфології. І це все може вміститися лише в один твір. Через це дуже важко його розуміти, дуже важко його інтерпретувати. І якщо, знову ж таки, ви не є таким затятим читачем, який читаєте, який не зациклюється лише на одному творі, на одному письменнику, на одному жанрі, тому що він вам подобається, до прикладу, жахи, детективи, фентезі, а ви читаєте твори і реалістичні, романтичні, і різних, і твори грецької міфології, і взагалі грецьких письменників, і так далі. Тоді постмодернізм буде для вас просто вершиною літератури і буде дуже цікавим, тому що це виклик для читача. Вам потрібно знайти натяк на кожний окремий твір і його розуміти. Коли під час навчання в академії ми проходили постмодернізм, і нам потрібно було читати дуже багато творів за доволі короткий проміжок часу, а це доволі важкі твори. І до кожного твору нам були завдання, що знайдіть алюзії, знайдіть ремінісценції. І ти, думаю, і ти, ну, принаймні я, зважала на це як на виклик. Для мене завжди було цікаво, ось я зараз почну читати, і я ловила кожний оцей натяк, кожний символ, кожну алюзію. Я читаю і розумію, ого, це натяк на гордість і упередження, або невже тут застосовано і фентезі, і реалізм, а інколи і фентезі, чи ще дуже багато чого. Просто для е, такого затятого читача, для читача, який хоче не лише на емотивному рівні розуміти літературу, але й на рівні доволі глибокої ерудованості та інтелектуальності. Постмодернізм є доволі цікавим ребусом і кросвордом, який кидає виклик читачеві, і ви завжди його приймете, якщо ви ставитесь одразу неупереджено. А ви розумієте, що з перших сторінок ви бачите натяки на різних письменників, ви бачите натяки на міфологію і так далі. Постмодернізм мав величезне значення для розвитку літератури взагалі загалом. Він приніс дуже багато жанрів, він приніс дуже багато піджанрів. До прикладу, такі як чорний гумор, це той самий відомий роман «Над зозулиним гніздом», або магічний реалізм Маркеса, або як в нашій українській літературі це постколоніальна література, коли ми також бачимо стик оцих світів, ми бачимо нераціональність, ми бачимо втрату дійсності, тому що перебуваємо на різних позиціях від до того, що було, до того, що має бути. Взагалі в українській літературі постмодернізм доволі нечітко простежується, тому що період, коли е, почав активно формуватися концепція постмодернізму, в українській історії були доволі гострі політичні і, на наше щастя, політичні, соціальні зрушення. Ми отримали незалежність, ми за неї боролися. Зрозуміло, що це не одне десятиліття до того, як нарешті ця імперія, тотальна імперія зла під назвою ес ер ес ер розпалася. І ми були зациклені на тому, щоб писати свої національні твори, щоб показати, що є нарешті українська література, що ми готові писати щось своє, щось нове. Ми вже відходимо від цих постулатів радянських, тому ми зараз будемо писати своє українське. Тому постмодернізм у нас має такі не дуже не чіткі риси, але ми можемо простежити в творах багатьох письменників. До прикладу, можете простежити, якщо читаєте і замислюєтеся над творами, це в Забужко, дуже багато в Андруховича, Іздрика, Подерв'янко, також Процюк, Іздрик і Винничук. Взагалі, деякі літературознавці схиляються до тієї думки, що найкращим виразником постмодерністської традиції в українській літературі це є так званий станіславський феномен і письменники, які входять в це розуміння. Це Андрухович, Іздрик, це Винничук, Процюк. Ну, хочу зазначити, що так, справді, Андрухович має таку чітку тенденцію до постмодерністських творів. Як я вже говорила, його твір «Рекреація» дуже важкий для читання, там дуже багато наснажені твори деталями, дуже. Інколи навіть втрачаєш сенси, втрачаєш розуміння сюжетної лінії, але це є постмодернізм. В цьому і полягає, щоб грати з читачем, щоб його заплутувати, щоб робити такий собі словесний знаковий лабіринт для того, щоб підсвідомо довести читача самостійно, щоб читач самостійно зробив висновки до того, що він прочитав. Так, оці, в цьому романі «Рекреації» це карнавальність, лабіринти, про те, що люд, люди є масками, люди є маріонетками чогось, дуже чітко простежується. Коли вони йдуть на цю рекреацію, на цей фестиваль, ми це все можемо розуміти, бачити, і монологи головного героя також чітко нам про це говорять. І хочете дізнатися, що в принципі таке постмодернізм, то можете прочитати цей твір, ви опинитеся в, цій, в цьому моменті постмодерністському, особливо зважайте на карнавальність, на масковість і на підтексти. Тому що оця карнавальність і ці маски, і ідея того, що люди є маріонетки, в принципі, це, це накладається на історичні реалії того часу, що ми здобули незалежність, але ще досі є маріонеткою Кремля, що досі боремося за свою незалежність, і те, що вона є ще доволі крихка, навіть якщо вона задокументована на папері, це не означає, що будь-який критичний момент ми не можемо її втратити. Про це дуже гарно говорять в кінці, коли над ними розігрують, їх, це головних героїв розігрують, вони виходять на площу, нібито переодягнений ОМОН, і їх ось-ось зараз заарештують за те, що вони таку націоналістичні гоцьки зробили. І цей момент є такий критичний в цьому творі, тому що говорить про те, що кожного разу, коли буде щось відбуватися подібне, українці завжди будуть боятися, що нашу незалежність можуть вкрасти, нашу незалежність знову можуть забрати, і знову почнуться оці сім кіл пекла для українського народу та ідентичності. Ну, у нас це накладається на нашу національну специфіку. У багатьох інших письменників також накладається на специфіку. Візьмемо ту саму, той самий роман «Над зозулиним гніздом», де, в принципі, психлікарня є моделлю світу, де є люди, які усім керують, і люди, з яких роблять нікчемних, ні до чого не здатних людей, які є небезпекою для суспільства, тому що вони не контрольовані. Якщо зважати на тенденції тодішнього розвитку Америки, ми можемо також казати, що це накладається на історичні реалії тодішнього розвитку американського суспільства. Ми це можемо бачити в багатьох творів. Вони не можуть, твори, навіть якщо це постмодерністська традиція, вони, вони не можуть йти в окремому розрізі, і ми не можемо дивитися на них не через призму національних та історичних особливостей того етапу, коли ці постмодерністські твори були написані. Ще хочу зупинитися на такому моменті, як я вже говорила, що людина в постмодернізмі, головні герої, відповідно, вони є люди з деформованою свідомістю, з межами і гранями, які між собою стираються. Ми вже не можемо говорити, що зло є однозначно злом, добро є однозначно добром. Про це я говорила в своєму відео про героя Маргінала, наводила там роман Зюскінда «Запахи» або «Історія одного вбивці». І це також є постмодерністський твір, де стираються межі, де стираються грані, де ми не можемо точно побачити, що, що є чим. Спочатку ми Гренуя сприймаємо однозначно негативно, тому що він маніяк, соціопат і вбивця в результаті. Але це постмодерністський твір. Він є замаскованим прототипом, в принципі, ми можемо сказати, добра, як я вже говорила в тому відео, повторюся в цьому. Чи не можемо ми вважати Гренуя такою собі доброю частиною світу, який несе любов? Це постмодернізм, це втрата свідомості, це втрата орієнтирів, це холодна війна, це постійна ядерна загроза, це руйнація екології, це насаджування там різних політичних режимів. В принципі, ми можемо. Чому ми не можемо? А ще давайте зважати на, на те, що роман, написаний там в, про події сімнадцяте чи вісімнадцяте століття, я вже так досконало не пам'ятаю. І це минуле. І знову ж таки, це минуле іронічне, це минуле не таке прекрасне, яке би ми хотіли, але ми його маємо. На ґрунті цього минулого Зюскінд в двадцятому столітті показав, що людина як тоді була ворожа, що і тоді були стерті межі між добром і злом, між традиційними для нас поняттями і традиційними для нас цінностями, що нічого не є нове. І наскільки би ми не хотіли приховувати усе прикре і, і усе страшне в цьому світі, воно є, воно живе поруч з людиною. Тому важко з цим боротися, з оцією втратою орієнтирів, розмитою свідомістю, з цим театром абсурду. І з цим важко і боротися тому самому Греную. І про це говорить Зюскінд. Дуже цікавий постмодерністський твір, перечитайте його з нового погляду. Одразу не узурпуйте образ Гренуя, а намагайтеся дистанціюватися від нього і просто збоку подивитися на елементи його поведінки, на його монологи, на те, особливо ця сцена його відтворення в, в печері, коли він, в принципі, усвідомлює, що він є ніхто для світу, тому що він нічого собою не уособлює, він навіть не має власного запаху. Його навіть ні за чим не згадають. Просто людина, яка є ніким і нічим. Та сама абсурдність світу, та сама її аморфність, та сама її апокаліптичність, як в найкращих зразках постмодерністської творчості. Актуальним в постмодернізмі є також міфологія, і її дуже багато і дуже в різних творах. В Муракамі, японського письменника, в романі «Погоня за вівцею» ми бачимо традиційну японську міфологію, ми бачимо натяки на міфологію, як то кажуть, вікінгів. Там часто зустрічаються назви їхніх божеств. В українській літературі зрозуміло, що це буде міфологія слов'янська. В Маркеса ми бачимо аналогічну суміш міфологій. І так в кожному творі. Міфологія як такий поводир до знайдення істини, тому що міфологія – це є щось першопочаткове, те, з чого береться початок. А як ми знаємо, для того, щоб вирішити певну якусь проблему, потрібно знайти, з чого ця проблема витікає, що ця проблема взагалі з'явилася, що є першопочатком. І для постмодерністів цей першопочаток було міфологією. Вони дуже часто ці міфології між собою поєднують, вони хочуть показати, звідки що береться, особливо в романі «Хозарський словник». Не буду вам рекомендувати його прочитати, тому що це вибух мізків. Це не те, що не зрозуміло. Задається питання, хто це взагалі надумав писати. Але маємо те, що маємо. Це роман про е, три релігії і про хозарів, про втрачену, напевно, що логічно сказати, народність, про хозарів, які колись мешкали на теренах нашої планети, і ось це розвивається думка про релігійність, і, відповідно, в, на фоні релігійності ми бачимо і міфологію. Дуже заплутану, дуже багато різних думок, які між собою сплітаються або які виступають антитезою один до одного. Але взагалі і сучасна література, і українська, і світова література також відзначається тяжінням до застосування різної міфології. Знову ж таки, це бажання знайти першопочаток, знайти те, з чого все витікає, з того, з чого усе береться. А відповідно, це така дуже хитка надія, що можна віднайти той самий священний Грааль, можна віднайти ем, ключі до всіх загадок, до загадок світобудови і до розуміння передусім себе як частиною велетенського і багатогранного світу. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам було інформативним, зрозумілим, що ви відкрили для себе таємниці постмодернізму, і наступного разу, коли будете братися за читання постмодерністських творів, ви вже не будете їх відкидати і одразу анульовувати зі своїх улюблених творів, а спробуєте глибше, підтекстово, навіть, можливо, знаково і символічно розтлумачити ці твори, тому що це справжній виклик для читача, і я дуже сподіваюся і плекаю надію, що кожний читач вийде з цього двобою обов'язково переможцем.